От якась така територія. Для тих місць, де я жив за останній час, для тих островів, отут оця панорама, оце все воно, ну, незвично. Чим тут і цікаво жити, що кожний острів, навіть доволі малий, це завжди така конкретна зміна декорацій. А конкретна зміна декорацій — це завжди нові емоції. А нові емоції, вони перебивають депресію в самому зачатковому періоді. Або навіть коли вона знаходиться на піку, ви все одно, бачачи от естетично якісь такі зовсім інші моменти, от бачите, от таке. Наскільки я розумію, це джекфрут дерево. Ось з такою тяжкою долею. Джекфрут чи папая, не можу зрозуміти. Ні, вроді як джекфрут. А папая.